Взяли, взяли вже свіжих гірських ягід.
О,
І зараз спробуємо їх з е, гуцульським морозивом.
о, джелато.
Джелато, джелато, джелато гуцулато.
Величайший джелато гуцулато, да?
В дитинстві сто відсотків пробував багато різного джелато. В Італії джелато — це ж культ.
О, да, джелато, да.
От.
Я...
Але, але, але у нас таке, знаєш, не, не італійське, а гуцульське джелато.
Ага. Добрий день, добрий день.
Марко, Мар, Марко, Марко, хочу, хочу познайомити з, на, з нашою
Аня.
Марко, дуже приємно.
газди, газдинею.
Навзаєм.
Вона тут газдує. Марко е, ви, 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 величайший е, кухар, е, шеф-кухар, кулінар.
Дуже рад.
Е, і каже, що з дитинства з'їв стільки джелато, що нам з тобою не снилось, і тому він дуже вибагливий і зараз буде нас критикувати з тобою.
Ну, заходьте, попробуйте.
Так, що?
О, дякую. Джелато гуцулато. Бачите, як консистенція дуже хороша. Это, это все з козі.
Прошу.
З козього молока.
Це кози. Так.
Ну, це смачніше. А це все сорбет. Сорбет. Пивной сорбет. М. Здесь цыпа. Это величайший символ. М.
Це таке?
Лаванда.
Лаванда.
Ніжний сухий цвіт лаванди.
О.
На вершковій основі, також на коров'ячому молоці.
О.
Це, до речі, до речі, закарпатська лаванда тут у нас вирощують. Е, і, да, і лаванда така, тут у нас е, брутальна, тут
Я дуже багатий, да?
Вона у нас біля Япинівки росте.
Мощнейший. Угу.
е, морозиво на яфіні, на коров'ячому молоці, так?
На коров'ячому молоці.
На коровище. Неожиданне. Це дуже цікавий смак.
Це в нас згущенка, також на
Е, згущенка.
Ну що?
коров'ячому молоці.
О.
Так, Марко, це сорбет з гогоців. Ти пам'ятаєш, що таке гогоці?
Дуже смачно. Да?
Так, Марко, давай зробимо рейтинг. Рейтинг від Марко.
З перше і останнє.
Да, з першого, з першого.
Козі шоколадно. Угу.
Пиво.
Пивной.
Так.
Пивной сорбет дуже смачно.
Мене сподобалось. Це морозиво, це було смачно. А, інгредієнти це дуже, дуже якісне. А, це молоко, це ягоди, що дуже смачно. А, я думаю, що, ну, звісно, завжди можна робити краще, але мені кажуть, що це, це вже був, був дуже високе якість. Ага. Яке величайше місце, не хочеться уходити.